При обчисленні середньої зарплати за порядком номер 100 діють особливі правила врахування премій та інших заохочувальних виплат за підсумками роботи за певний період. Чи змінились ці правила з 12 вересня 2023 року через поновлення порядку сотого? Та яким чином здійснити розподіл таких премій при обчисленні середньої зарплати? Розберемо в цьому випуску. Нагадаємо, що постановою Кабінету міністрів від 8 вересня 2023 року номер 957 були внесені зміни до порядку обчислення середньої зарплати за номером 100. Зміни стосувались передусім нових правил обчислення компенсації за невикористану відпустку та матеріальної допомоги в розмірі середньомісячної зарплати. Змін, зокрема, які стосуються розподілу премії, не було. Тобто жодних правок в абзац 3 пункту 3 порядку сотого щодо премій не вносили. Тож і надалі використовуємо ті самі правила включення премій до розрахунку, які застосовували і до введення цих змін. В тому числі пропорційний розподіл премій залишається і при визначенні середньої зарплати для виплати компенсації або матдопомоги в розмірі середньомісячної зарплати, починаючи з 12 вересня 2023 року. Розберемо ці правила. Так, пунктом 3 порядку сотого передбачено, що премії, в тому числі за місяць та інші заохочувальні виплати за підсумками роботи за певний період під час обчислення середньої заробітної плати враховуються в заробіток періоду, який відповідає кількості місяців, за які вони нараховані, починаючи з місяця, в якому вони нараховані. Тобто це означає, що премії не відносимо до місяців, за які вони нараховані. Їх включаємо до заробітку місяців, починаючи з місяця, в якому така премія нарахована, і включаючи пропорційно відпрацьованим дням. Яким чином? Порядок 100 містить наступний механізм розподілу. Для цього до заробітку відповідних місяців розрахункового періоду додається частина, яка визначається діленням суми премії або іншої заохочувальної виплати за підсумками роботи за певний період на кількість відпрацьованих робочих днів періоду, за яких вони нараховані, та множенням на кількість відпрацьованих робочих днів відповідного місяця, що припадає на розрахунковий період. Мінекономіки у листі від 10 вересня виклало свою точку зору щодо врахування премій у розрахунку середньої зарплати. За їх думкою, нараховані премії потрібно відносити наперед, починаючи з місяця, в якому вони були нараховані. Наприклад, якщо нарахували у вересні премію за третій квартал, за липень, серпень, вересень, то таку премію відносимо до 3 місяців наперед, починаючи з вересня. Тобто враховуємо премію до вересня, до жовтня та до листопада. При цьому для розподілу потрібно поділити всю суму премії на кількість відпрацьованих днів періоду, за який вона нарахована, та помножити на відпрацьовані дні місяців розрахункового періоду, до яких вона відноситься. Наприклад, Працівнику надається щорічна відпустка у жовтні 2023 року. В липні 2023 року нарахована премія за другий квартал. Сума премії 11 400. Причому в другому кварталі працівник відпрацював 57 днів. Премія буде віднесена до таких місяців розрахункового періоду – липень, серпень та вересень 2023 року. Припустимо, що у липні працівник відпрацював 15 днів, у серпні – 20, у вересні – 18 днів. Суму премії включаємо пропорційно відпрацьованим дням, тобто потрібно поділити її на кількість відпрацьованих днів. У другому кварталі 57 робочих днів і помножити на відпрацьовані дні липня, серпня та вересня. Отже, квартальна премія буде розподілена та включена до розрахунку середньої зарплати наступним чином. В заробіток липня буде включатися 11 400 гривень, поділене на 57 робочих днів і помножене на 15 робочих днів. Дорівнює 3 тисячі гривень. Заробіток серпня треба множити на 20 робочих днів. Дорівнює 4 тисячі гривень. Заробіток вересня помножити треба на 18 робочих днів. Дорівнює 3600 гривень. Як бачите, всього до розрахунку середньої зарплати потрапить загальна сума премії, яка дорівнює 10 600 гривень. Тобто до розрахунку потрапить сума квартальної премії менше, ніж вона була фактично нарахована. Це пов'язано з тим, що кількість відпрацьованих днів в липні-вересні менше, ніж відпрацьовано у другому кварталі. Зверніть увагу на таке правило порядку 100 щодо включення премії до розрахунку середньої зарплати. Якщо період, за який нараховано премію чи іншу заохочувальну виплату працівником відпрацьовано частково, під час обчислення середньої заробітної плати враховується сума у розмірі не більше фактично нарахованої суми премії чи іншої заохочувальної виплати. Розберемо це правило на прикладах. Працівнику надається відпустка у жовтні 2023 року. У вересні 2023 року нараховано премію за серпень 2023 року в сумі 5800 гривень. В серпні було відпрацьовано 20 днів із 23 передбачених графіком роботи. У вересні працівник відпрацював всі дні, тобто відпрацьовано 21 день. Премію за серпень включаємо до заробітку вересня пропорційно відпрацьованим дням. Здійснимо пропорційний розрахунок. 5800 гривень поділимо на 20 робочих днів серпня і помножимо на 21 робочий день вересня. Дорівнює 6090 гривень. Як бачите, сума розподіленої премії вийшла більше, ніж вона була фактично нарахована. Але застосовуючи озвучене правило порядку 100, включаємо її в сумі, в якій вона фактично нарахована. Тобто до розрахунку буде включена премія в розмірі 5800 гривень. Інший приклад: в жовтні 23-го нарахована премія за вересень в сумі 6300 гривень. У вересні та жовтні відпрацьовані всі дні, передбачені графіком роботи, 21 та 22 дні відповідно. Премія буде включена в такому розмірі. 6300 поділене на 21 І помножено на 22 робочі дні дорівнює 6600 гривень. Як бачимо, до розрахунку потрапить сума премії більше, ніж вона була фактично нарахована. Але саме в такому розмірі її потрібно включати, оскільки норма порядку 100 щодо обрізання премії стосується випадків, коли період, за який нарахована премія, відпрацьовано частково. В даному випадку у вересні, за який така премія нарахована, відпрацьовано всі дні, передбачені графіком роботи, тобто повністю, а не частково. Бувають випадки, коли премія нарахована поза межами розрахункового періоду, але все рівно вона буде включатися до розрахунку середньої зарплати. Розберемо це на прикладі, який надав Мінекономіки у своєму роз'ясненні від 15 вересня. Працівник, який працює за п'ятиденним робочим тижнем з двома вихідними днями субота та неділя, звільняється 15 вересня. В лютому 22-го працівникові було нараховано та виплачено премію за результатами роботи за 2021 рік у сумі 9300 гривень. Працівником в 2021 році було відпрацьовано 250 днів. Розрахунковий період для обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки у зазначеному прикладі буде з 1 січня 2023 року по 1 серпня 2023 року. За роз'ясненнями Мінекономіки, згідно з абзацом 1 пункту 3 порядку, при обчисленні середньої заробітної плати враховуються всі суми нарахованої заробітної плати згідно із законодавством та умовами трудового договору, крім визначених у пункті 4 цього порядку. Водночас, відповідно до абзацу 3 пункту 3, розміри премій, які враховуються в розрахунковому періоді при обчисленні середньої заробітної плати, також мають бути включені до розрахунку середньої заробітної плати в місяцях розрахункового періоду. Тобто премію за 2021 рік, яка була нарахована в лютому 2022 року, слід розподілити на 12 місяців наперед. Тобто вона відноситься до місяців з лютого 2022 по січень 2023 року. Січень 2023 входить до розрахункового періоду. Тож і частина премії, яка нарахована у лютому 2022 поза межами розрахункового періоду, буде включатись до розрахунку середньої зарплати, але пропорційно відпрацьованим дням. Для цього суму премії за 2021 рік необхідно поділити на кількість відпрацьованих робочих днів у 2021 році та помножити на кількість відпрацьованих робочих днів місяця, що відноситься до розрахункового періоду. У зазначеному прикладі це січень 2023 року, який працівником відпрацьовано повністю. Тобто розрахунок буде таким: 9300 гривень поділити на 250 робочих днів відпрацьованих і помножити на 22 відпрацьованих робочих дня січня дорівнює 818 гривень 40 копійок. Таким чином, до розрахунку середньої зарплати буде включатися премія за 2021 рік в сумі 818 гривень 40 копійок, навіть незважаючи на те, що вона була нарахована поза межами розрахункового періоду.
А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!